Другий тайм півфінального поєдинку, першого півфінального поєдинку Кубку області з міні-футболу, в якому, в якому зустрічаються Урожай ліворуч на наших екранах зелені футболки і Машзавод Везувій праворуч, білі футболки. Біблюк відправляє м'яча вперед на Сергія Максимчука. Влад Мельников. Влад Мельников далеко на Зачіковського. Зачіковський е, верхову боротьбу виграє у невисокого на зріст Рябова. Ну там п'ять метрів треба відійти, звісно, що тут е, на цьому і акцентує увагу Валерій Шпирко. Можемо нагадати склади команди поки що, починаючи з Урожая. Василь Біблюк у воротах, двадцять перший номер. Керчу зараз з м'ячем. Михайло Рябий четвертий. Богдан Скібінський шостий, Олег Керчу третій. Тут Давидний поспішає. Ось знову ж таки метрів п'ять, метрів п'ять до. От зараз може бути. Ну, це, звісно, що зайві емоції від Тараса Таріци. І даремно він продовжує цю словесну перепалку, тому що це знову ж таки е- можна заслужити і другу жовту, і червону за ці зайві розмови. Максимчук до м'яча не, діс... не встигає. А ситуація була дуже проста. М'яч вийшов за межі майданчика до центральної лінії, і Олександр Плахов просто попросив вести його так само до центральної лінії. Ну, буває там плюс-мінус метр два, як правило, не дуже звертають увагу, тому ось така реакція. Е, от Тарас Таріца <laughs> продовжує там.
Мяч, что ты три раза показываешь, чтобы он водил мяч? Он не оттуда вел, мы водим, что ты, блядь, машешь?
Ну, ось, е, Олег Керчу вже в свою чергу теж заводиться. Непотрібні розмови. Е, Зачковський, Тарас Таріца. Тут трішечки вже накручується, накручується ситуація. Е, Микола Таріца і... Ось це так момент. Ось це так.
Не потрібні зараз розмови, не потрібні зараз емоції. Зачіковський, Зачіковський тут може заробити другу картку, бо пішов атакувати. Ну, там удар був справді доволі сильний по нозі. Ну, але тут є на це правила. Є на це правила. Максимчук, е, Максимчуку зараз жовту картку показує Валерій Шпирко за цей відвертий фол проти Миколи Таріци. Ну і поки вони будуть готуватися, можемо встигнути склад до кінця вже. Олександр Тодорович, шістнадцятий номер, одинадцятий Сергій Максимчук, п'ятий Володимир Аркушин і Андрій Онуфріїв, двадцять другий номер. Ще Онуфрієва тут не видно, чесно кажучи. Не бачу я на майданчику. Ну, маю на увазі на території <laughs> комплексу «Маленький Париж». Швидше, що ось дуже перспективна, пробиває сильно. Стріляє Олександр Лисюк шпіцом, але, як кажуть, з носка, але не влучає він у ворота. Машзавод. Машзавод в воротах Влад Мельников. Лисюк зараз з м'ячем. Лисюк проходить. Ну, тут, тут залишає, ну, зачепив, здається, Зачіковський Біблюка. Ну, тут даремно зараз от Зачіковський дуже заведений, він його таки, таки зачепив. Зачепив. Напевно, час можна зупинити зараз. І якраз тут є час вже зайвий, да, для того, щоб з складом нагадати склад Везувія Машзаводу. Влад Мельников у воротах, шостий номер Денис Зачіковський, Тарас Таріця, восьмий номер, Микола Таріця, шістнадцятий номер, Олександр Лисюк, двадцять четвертий, Дмитро Давидний без номера, Микола Коваленко, як не дивно, теж у нього восьмий номер, просто трошки, ну, футболка теж біла, лише номер одного зелений, одного чорний. Зелений номер Тараса Тариці. І Артем Габор, його просто не видно так само тут на території машзаводу. Ну і дуже-дуже дісталося сильно зараз по коліну Зачіковський там зачепив, поки, поки пробігав. І, ну, даремно він так, ну, можна було би підійти і перепросити в цій ситуації. Все-таки боротьба боротьбою, а, а людські стосунки мають залишатися людськими.
Хто може стати на ворота? Тут Урожая в разі Онуфріїв. Так, є такий Онуфріїв. Ось я помилився, що його немає. Є Андрій Онуфріїв, вже там готовий він, бачимо, трішечки ще дорозминається і, в принципі, готовий вступити у гру, якщо, якщо Василь Біблюк не, не буде готовий продовжити цей поєдинок. Там Валерій Чинчик заморозив, чи зможе продовжити Біблюк? Бачимо, що ні. Василь Біблюк залишає межі майданчика, і Андрій Онуфрієв вступає у гру. Ну, ось так Зачіковський повернув м'яч. Ну, тут, бачите, Зачіковський апелюють багато. Олег Керчу. Керчу пробиває, заробляє право на кутовий. Я думаю, що зараз в інтересах Урожая сушити гру, скажімо, тому що вони ведуть один нуль. І дуже щільна, плотна боротьба, тому е, сушити в їхніх інтересах для того, щоб пробиває Олег Керчу, пробиває Олег Керчу, але повз ворота летить м'яч. Мельников, Машзаводу треба поспішати. Зачіковський, Зачіковський, ось вийшло експромтом. Тарас Таріци пробиває Ануфрієв. Ануфрієв вже вступив у гру і вже навіть врятував свою команду. Встиг після виходу. Керчу м'яч зупинив суперника. Не зміг, не зміг зачепитися як слід, кажуть, за м'яч. Лисюк п'ятою дуже ефектно, але не, не зрозуміло, там, по-моєму, якби Рябий не зіграв, то м'яч просто дістав себе воротарю, напевно, Урожая. Лисюк, Лисюк, Зачіковський там проходить пас на Зачіковського? Ні, не встигає. Зачіковський не встигає і Керчу з Онуфрієвим розіграв, розіграв цей м'яч. Скибинський, Скибинський. Передача на Максимчука проходить. Тут, ну, вийшов м'яч за межі Давидного. Михайло Рябий. Рябий, Рябий не проходить. Рябий притримував там Таріцу. Е, і вже потім, знову ж таки, дуже заведені одразу декілька гравців Підвищеною, там, не знаю, нервовою зарядженістю. А це ускладнює арбітраж, тобто треба якось так і, і присікати, як кажуть, щоб не дозволити вийти за межі дозволеного цим емоціям. Скибінський, Скибінський на Онуфрієва. Онуфрієв, Лисюк головою. Керчу, Керчу, Керчу. Може пробити Керчу і в стійку влучає Олег Керчу за боковою. Ну, ось ви чуєте, там, да, не дуже, не дуже цензурні. Керчу, класно Керчу зіграв було тво, так тонко. Скибинський тут Давидний по нозі, так відверто Скибінському, але Скибінський встиг зм'якшити цей удар. Олег Керчу. Олег Керчу відводить на належні п'ять метрів. Скибінський буде стріляти по воротах, напевно. А ось, а ось вам і другий м'яч міг залетіти зараз у ворота машзаводу, але минулося, як кажуть. І в результаті Мельников викинув м'яч в аут. Сергій Максимчук випустив тут е, проти Тариси було порушення правил. Показує Валерій Шпилько, звідки, звідки слід ввести м'яча у гру. Тарас Таріца. Дмитро Давидний. Лисюк. Ну, зараз машзавод заграє в... І не, не зміг притиснути м'яча Олександр Лисюк. Напередодні якраз граючи з... Е, напередодні... Напередодні, ну... <laughs> А Зачіковський продовжує обурюватися. <laughs> Через арбітра, звісно, що треба зіграти. М'яч там спущений був, тому е, Зачіковський апелював, мовляв, ну, тягне час. Отак, натяк на це був. Е, другий м'яч вже треба було о, Мельников. Ну, Мельников ще можна було <laughs> так само повернути Ануфрію, було б ще прикольніше. Тарас Таріця з Давидним спокійно йдуть от зараз п'ять польових гравців. Напередодні вдалося відігратися їм після нуль три з Епіцентром і пробиває, зараз пробиває По воротах Тарас Таріца, Онуфрієв на Олега Керчу. Мельников повернувся в рамку. Рябий на Скибинського. Скибинський Рябий тут чекає м'яча і отримує. Ну і тут ледь не перехопив Рябий, там щось незадоволений тим, як, як звільнялося для отримання м'яча. І в результаті ось вибив пожежно Онуфрієв, там трішечки не порозумілися вони з Скибінським, і це ледь не призвело до неприємностей. Зачіковський, Зачіковський на вже Давидний з м'ячем там перепасовувався з Таріцею, ну так трішечки ризиковано переводив м'яч через всю ширину майданчика, верхом можна там і втратити, а це означає, тут втрата м'яча, це дуже-дуже небезпечно. Лисюк, Лисюк, Лисюк назад на Давидного. А тут всього лише один м'яч треба відіграти, всього лише. Часу за десять хвилин другого тайму у футзалі поєдинку проти Епіцентру відіграли машзаводівці от в цьому ж складі, відіграли три м'ячі. Тут треба за десять хвилин відіграти один м'яч. Давидний, Лисюк. Ну і тут Зачіковський робив простріл. Нікого не виявилося з партнерів. Влад Мельников повернувся в рамку. Зрозуміла тактика. Таріца, Таріца розвертається. Таріца колишній гравець Меркурія, першу лігу Меркурія футзального. Дмитро Давидний. Вирішив пробити, але залишається м'яч в межах майданчику. Лисюк його тут після відскоку піймав. Уже вісім хвилин до завершення поєдинку. Що тут може бути? Може бути нічия і... І зараз можна забити Керчу. Керчу ні, Керчу віддає. Давидний там. Давидний, Давидний рятує. Подивіться, Давидний, при тому, що він руками грати не міг. Це був чисто польовий гравець. І якість удару, якість удару залишала бажати краще, хоча правий нижній кут, якби удар прийшовся навпаки, в ліву частину, то кутовий ще один. Знову Давидний тут рятує машзавод від більших неприємностей. Ще один кутовий, який розіграли вже. Скибинський. Онуфрієв. Онуфрієв віддає на Тодоровича. Скибінський повертає на через Рябова на Тодоровича вже. Тодорович мало часу до цього провів на майданчику. Давидний, всюдисущий Давидний перехопив, перекусив цю передачу, як кажуть. Онуфрієв, передача в бік Тодоровича, але тут Тарас Таріца вчасно відійшов. Керчу, Керчу. І м'яч, ну, вже так, Лисюк вже замість Мельникова виходить. Знову п'ять польових гравців, а часу вже шість тридцять сім до завершення поєдинку. Давидний, Лисюк, Лисюк, Зачіковський не ловить м'яча. Онуфрієв його зводить від воріт. Керчу, Керчу, тут Аркушин, і Аркушин стріляє в ближній кут. Керчу там підтримував цю атаку. В принципі, другий м'яч по цій грі це, напевно, все. Якщо Машзавод пропустить другий м'яч, то тут буде архіскладно. І цей один треба ще відіграти. А якщо, якщо другий пропустить Машзавод, то це супер ускладнить. Скажуть, зауважують, що спущений м'яч. Ну, арбітри можуть перевірити це. Один м'яч вже забракували. Лисюк, Лисюк намагається довірно розіграти. Давидний. Коваленко. І ось зараз може бути, може бути дуже небезпечно для вже минулося. Лисюк повертається на майданчик. І Коваленко, Коваленко, але тут боротьба Рябова дала свої результати. Керчу, Керчу, подивіться, Лисюк, як відреагував на цей удар Олега Керчу. Михайло Рябий, Лисюк, Лисюк, Субіж, Субіж, Таріца, Таріца у боротьбу тут ногою. Дуже небезпечно йшов ногою Тарас Таріца. Там був і свій гравець, і чужий, і суперник маю на увазі. І Рябий чотири проти, проти Олега Керчі. Зараз порушили там Таріца, чи то Давидний, чи то Таріца, але немає значення, все одно штрафний. чотири тридцять, вже тридцять до завершення поєдинку. Михайло Рябий зараз кожна секунда грає на користь Урожая. Рябий час пішов, і тут Аркушин, Аркушин м'яча залишає у грі. Ну і е, завжди Трішечки так моторошно, коли такі е, верхові двобої відбуваються з огляду на безпеку, тому що дуже-дуже не хочеться, щоб головами стикалися міні-футболісти в даному разі. Давидний. Три, вже менше чотирьох хвилин до завершення поєдинку. Все менше і менше часу у машзаводу на те, щоб відігратися. Але боротьба залишається супер, супер напруженою. Лисюк, Лисюк пробив, і Лисюк заробляє кутовий для своєї команди. Микола Коваленко. Тут питання в тому, <clears throat> як розіграти, щоб не розпочати атаку суперників. Давидний. Давидний на Тарицю. Тариця руками відштовхувала там після зупинки. Лисюк пробиває Лисюк. <coughs> М'яч влучає у Скибінського. Уже поруч е- епіцентр там розминається за воротами Урожая. Епіцентр, звісно, що Коваленко зараз, Коваленко зараз тайм-аут бере Урожай. Час зупинили. Час зупинили дві хвилини п'ятдесят сім секунд на табло комплексу «Маленький Париж» застили ці цифри. От стільки є ще у, у машзаводу для того, щоб відігратися. Урожай збирається з думками, як свої ворота зберегти недоторканими оці трішечки менше трьох хвилин. Ну і плюс там якісь там, якихось десять секунд на те, поки там ведуть м'яча в гру. Повертається, повертається команда на майданчик і від воріт Андрій Онуфрієв буде кидати м'яча. Зробиться далеко, так, далеко, далеко. Тут Максимчук, Лисюк залишається п'ятим польовим зараз, звісно що. Лисюк зараз і розпочинає цю атаку. Невже буде пробивати? Вирішив пробити. Лисюк пробиває повз ворота. Ну, як сказати, якби забив, то всі би хвалили. Оскільки пробив повз ворота, то, звісно, що, е, можливо, прихильники машзаводу і покритикували там, як мінімум, в душі. Ну і ось Лисюк, Лисюк, Лисюк залишає м'яча в грі, рятуючи свою команду після удару Максимчука. Зачековський, дві хвилини з маленьким хвостиком уже.
Ну і м'яч, м'яч, м'яч летів у бік воріт, хоча міг він і закрутитися і уже повз ліву стійку, якщо б дозволив йому Лисюк. Далі пробиває Коваленко. Пробиває Коваленко. Тут Коваленко, ну, знову ж таки Коваленко. Максимчук, Максимчук, Максимчук. Е, е, знову Зачаковський там емоції виявляє в бік арбітра, ну там трішечки боротьба була, не знаю. Можливо, можна було свиснути, але можливо і ні. Ну і зараз Коваленко, Лисюк, Лисюк. Ну цей удар, все, це якась передача, а не удар вийшло у Сашка. Ну, хвилина і, і кілька секунд. Тут е, перехоплення, перехоплення трішечки притримував за руку е, Максимчук. Якби ця атака захлеснулася, міг і жовту картку отримати, тому що останні секунди, останні, ну, секунди, так, секунди вже залишається, вже менше, менше хвилини.
Мяч рухається, быстріше!
Е, Лисюк, е, Давидний, Лисюк. Ну, тут часто йде, тут мож, Урожай може, може чекати до кінця зустрічі, щоб не перепасовувалося. Зачаковський там, ну, Лисюк, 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 Лисюк. Ні, ні, тут м'яч залишається у Машзаводу.
тридцять секунд!
тридцять секунд, тридцять секунд, Давидний, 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 Лисюк.
Пас, ще, быстріше!
Бистріше тут просять. Коваленко, Коваленко.
двадцять!
двадцять секунд. Ні, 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 тут малював, малював. Вже десять секунд. Е, останні вже секунди. Пробиває, ну і все. Зараз буде сирена, все вже, не встигають. Ще одну атаку і таким чином з рахунком один нуль е, Урожай виграє перший півфінал е, і здобуває першу путівку до фіналу Кубку області з міні-футболу. Е, бачимо, да, ось вони дружні стосунки між командами. Коваленко виявляє невдоволення рішеннями арбітрів, так само, як і ну, накручених було багато гравців. Отже, у другому півфіналі у нас зустрічається е, Епіцентр і Слобода.